Технологія – це те, чого не було, коли ви народилися. Світ постійно змінюється, і виживає той, хто краще пристосовується. Технологічний прогрес – це одне із пристосувань людства. Завдяки йому ми побороли страшні хвороби, нагодували мільярди людей та створили глобалізовану економіку, в якій кожен в кишені носить із собою обчислювальний апарат, технології якого вистачить, щоб запустити людину в космос. Прогрес ніколи не стоїть на місці. І нехай зараз це відчутно як ніколи раніше, в древні часи цей процес все ще відбувався. Повільно, проте впевнено, технології розвивалися, люди винаходили все нові способи здобуття їжі та все більш ефективні способи вбивства одне одного. Якщо у вашому світі проходить кілька тисяч років, і за цей час люди як використовували сталь та важкі обладунки, так і продовжують це робити, повинна бути дуже вагома для того причина, інакше виникатимуть питання щодо логічності таймлайну. Благо у нас є хороший референс – реальна історія світу. Нам не треба заглиблюватися дуже сильно, проте навіть поверхневе ознайомлення дозволить нам зорієнтуватися у часових рамках. Отож, дуже-дуже-дуже дуже грубо історію нашого світу до середньовіччя можна описати наступним чином. Перші гомо сапіенс з'явилися близько двохсот тисяч років тому. Піднесення сільського господарства відбулося в районі десятого тисячоліття до нашої ери. Люди тоді почали використовувати кремневі знаряддя праці для полегшення роботи. Ще за п'ятсот років люди почали використовувати технологію зрошення земель. сім тисяч років до нашої ери люди почали випасати кіз та овець. чотири тисячі років до нашої ери – використання першого металу – мідь. А вже близько трьох тисяч років до нашої ери люди почали активно використовувати новий метал, від якого і назвали еру бронзова. У цю пору відбувається розквіт міст та цивілізацій, з'являється писемність, алфавіти, перші твори, розвивається релігія та архітектура, інженерія. Визначенням бронзової доби є виплавка та металообробка бронзи, штучного сплаву міді з оловом, арсеном, свинцем, цинком або іншими металами. Бронза плавиться легше за мідь, а вироби з неї твердіші та гостріші за мідні. У бронзову добу були сформовані кілька видів спільнот – протоміських центрів у Передній та Середній Азії із зрошувальним землеробством та розвиненим ремеслом, осілих землеробів та скотарів. Одним з основних видів творчості стає художня обробка металів. Досить швидко людина оволоділа різними її видами. Кування, лиття, карбування, гравіювання по металу. У великій кількості починають виготовляти металеві прикраси – браслети, кільця, сережки, підвіски, обручі, бляшки пояси, пряжки, фібули. Особливе значення надається прикрашенню зброї. Бронзовий вік завершився розквітом античності, усім відомими Грецією та Римом. А Рим – це вже і акведуки, і фонтани, і римський цемент, і величезні громадські сауни, і професійна армія, Перша республіка, велична імперія, законодавство, громадянство, розвиток філософії, мореплавство, писемність та наука. Хронологічно середньовіччя займає відрізок часу між стародавнім світом, що закінчився загибеллю рабовласницького суспільства давнього Риму, і новою історією. Період середніх віків тривав приблизно з п'ятисотих до тисяча п'ятисотих років вже нашої ери. Тут я зупинюсь, бо далі відрізки часу стають експоненційно меншими, а технології та зміни стають значно більшими. І сьогодні ми говоримо про середньовічне фентезі, а тому логічно зупинитися на цьому етапі. Самі середні віки теж не стояли на місці, і це впливало на те, як люди одягалися, якою мовою розмовляли та чим воювали, до якої церкви ходили, скільки людей займалося фермерством, а скільки людей переїжджали жити в міста, ставати ремісниками. Устаканювалися нові форми влади. Поширеним у Європі був феодалізм із християнською церквою, що як ніколи раніше відігравала важливу роль. Прописуючи історію власного фентезі світу, ви можете дотримуватися приблизно цієї ж схеми. Проте головною задачею буде зрозуміти, як на ці процеси впливають фентезі-елементи. Ельфи, що живуть до тисячі років, наявність магії та потужних заклять, магічні предмети, монстри, що тероризують цивілізації, могутні дракони, які можуть загрожувати цілим регіонам, та боги, що можуть втручатися у перебіг подій, в тому числі і у розвиток технологій. Давайте розглянемо декілька цікавих прикладів. Довгоживучі народи на кшталт ельфів можуть жити сотні чи тисячі років. Такі народи сприймають час інакше. Для них сотня років пролітає як десятиліття для людей. І, відповідно, розвиток їх цивілізацій може так само бути уповільненим. Ельфи Альвамару, наприклад, не поспішають розвивати технології та змінювати устаканені звичаї. Реформи приймаються століттями, а зміна влади відбувається раз на три-п'ять людських поколінь. Дворфи живуть до трьохсот років, тобто втричі довше за людей. Вони переважно живуть під землею, тому каменярство, архітектура, металургія, інженерія та багато інших точних наук розвиваються в них нехай повільно, проте впевнено. Ці народи, тим не менш, мають два обмежуючі фактори, які не дозволяють їм захоплювати світ так само успішно, як це роблять люди. Могутність цивілізації можна визначити кількістю та ефективністю використання енергії. У випадку середньовічного фентезі це в першу чергу земля, придатна для фермерства, та живий ресурс для обробки цих територій. Проблема дворфів – це обмежений ресурс для землеробства. Його практично немає, за виключенням підземних грибних ферм. І хоча ці грибні ферми та випасання овець та кіз у горах дасть протриматися дворфам Трамтіраду якийсь час, Це навіть близько не та ефективність, що їм потрібна для забезпечення продовольством свого народу на постійній основі. Збільшення їх населення призводить до появи ризиків демографічної та продовольчої катастрофи і утворення критичної залежності від імпорту продовольства від жителів поверхні. З іншого боку, життя ельфа – це не гарантовані тисячу років, а тисячу приводів не дожити до старості. Чимало ельфів не доживають навіть до віку трьохсот років. Хвороби, війни, монстри, дракони, вампіри, магічні та природні катаклізми або просто перепив чи невдало впав зі сходів. Все це і багато іншого можуть вкоротити віку більшій частині ельфійського народу. В Альвамарі до тисячі років доживає менше одного відсотку ельфів, тоді як половина зустрічає свою смерть у проміжку двохсот-трьохсот років. Через невисокий рівень народжуваності та відносно високий рівень смертності ельфійські держави обмежуються невеликими територіями, які вони завзято захищають. У цьому їм допомагають охоронні закляття, магічні істоти та сильний зв'язок із природою та ельфійськими богами. Буває, що самі ліси стають оборонними рубежами, що захищають вимираючий народ гостровухих від зовнішніх загроз. За таких умов часи близько трьох тисяч років до утворення імперії та аж до п'ятисотих років до утворення імперії можна визначити як аналог бронзового віку. А відтоді і до поточного таймлайну тривають такі собі середні віки та залізний вік. Хоча, звісно, технологічний розвиток може бути зміщений, в тому числі завдяки магії. З одного боку, магія може дозволити прискорити прогрес, адже це може бути джерелом енергії, що потенційно створить умови такого собі меджик-панку. Магічні предмети можуть працювати як сучасні інструменти. Кристалізована магія може стати аналогом нафти. З іншого боку, магія може призупинити розвиток певних конкретних технологій, як, наприклад, вогнепальна зброя. Прикладом в Альвамарі є якраз таки порох. Він існує вже певний час, проте його використання доволі обмежене. Ранні аркебузи та проторушниці з'являються на полі бою, і кораблі вже використовують гармати. Проте це не стає дуже модним. Тут показовою є битва за Ратибор. Місто було взяте в облогу військами Бурверського союзу у тисяча десятому році за імперським літописом. Бурверський союз тоді зібрав велетенську батарею із сорока гармат, що готові були зрівняти стіни міста із землею. Верховний міський чарівник Гудрін, використавши арканічну лінзу, скерував кілька заклять вогняної кулі просто на позиції ворожих гармат та запасів пороху. Після феєричного вибуху здійнялася величезна пожежа, що знищила майже весь обоз. Організаторам походу довелося не лише поспіхом знімати облогу, а й розпускати військо, щоб не спричинити голоду серед вояк та уникнути бунту. Звісно, рано чи пізно хтось із магів може винайти технології, аби використовувати аркану для удосконалення роботи вогнепальної зброї, і альвамар перейде у такий собі Magic Punk. Можливо. А можливо, порох взагалі не приживеться і буде знайдений інший, альтернативний ресурс. А зручним інструментом в руках авторів світу є катаклізми, що повністю або частково стирають існуючі цивілізації і, відповідно, технології. В Альвамарі, наприклад, існувала цивілізація арканістів. Вони жили близько двадцяти тисяч років до утворення імперії. Проте вже тоді мали магічні технології, що дозволяли їм маніпулювати природніми ресурсами, підіймати міста у повітря та подовжувати собі життя на сотні років. Тим не менш, магічний катаклізм призвів до повного знищення їх цивілізації, що повністю залежала від магії. Ба більше, в результаті цих подій плетиво було настільки пошкоджене, що стало нестабільним і дуже обмеженим ресурсом, назавжди змінивши умови, в яких існує цей світ. Інший приклад катаклізму – це період в історії Альвамару, що зветься Руїна. Він починається з нашестя Янугаша та війни Мертвого полум'я, у ході якої загинуло близько половини населення світу. Та найстрашніше було ще попереду. Внаслідок скверни, що з собою приніс Янугаш, були отруєні ґрунти та водойми. Питної води різко стало мало. Фермерство практично перестало існувати. Великі міста були на довгі століття спустошені, і цивілізаціям довелося виживати у невеличких оазах, що вони підтримували надзусиллями та могутньою магією. Кульмінацією невезухи стала тектонічна катастрофа на території Норфелу. Бачите, колись континент був дещо більшим і мав іншу берегову лінію. Проте у часи руїни гігантські печери Субтемряві в самому центрі континенту різко обвалилися, що спричинило землетруси та виверження вулканів. Багато дворфійських поселень були поховані під завалами. Цілі народи на довгі тисячі років були розділені між собою не лише завалами, але й морем, що утворилося на місці цього обвалу. До кінця невідомо, чому і як це сталося. Адже субтемрява тримається на потужній магії, що дещо викривляє закони гравітації. Проте цей катаклізм, хоч і не став останнім цвяхом у труні цивілізації ельфів та дворфів, однозначно відкинув їх у розвитку. Багато технологій було втрачено разом із історією, записами, мовами та культурним надбанням. Відновити технологічний рівень разом з популяцією обом цивілізаціям вдалося занадто пізно, аби претендувати на володарювання Альвамару. Адже у ті часи на світовій арені відродився із попелу народ людей, різноманітний, амбітний та швидкоживучий. І тим не менш, як ті одноденні метелики, люди за свої півстоліття життя, мить у житті ельфа, встигали зробити почасти більше за гостровухих тисячолітніх мудреців Чи бородатих рудокопів. Ця тема настільки обширна, що навіть такий довгий ролик не може охопити всі, бодай базові аспекти, а тому пишіть у коментарях, про що ви хочете почути ще. Можливо, як дракони впливають на світобудову, чи інші монстри, яку роль в історії Альвамару відіграє релігія та боги, і які можуть бути інші способи інтерпретації духовності у ваших фентезі-світах. А щоб не пропустити, підписуйтеся на цей канал, підтримуйте З С У, можете підтримати і цей проєкт, реквізити в описі. І я не прощаюся, а кажу до зустрічі у майбутньому. Пу! Шіш! Записали. Тепер треба змонтувати, потім треба запостити, і потім все спочатку.